Вітаю! З вами Мастер Ліга. Сьогодні ми знову говоримо про вищу освіту у Великобританії, і я хочу розповісти вам про таку можливість, як робота медичною сестрою, тобто в сфері NHS або через агенцію. Щоб ви розуміли, у Великобританії дуже величезний дефіцит працівників у цій сфері. Якщо порівнювати з Україною заробітну плату медичної сестри, то можна сказати, що в 15-20 разів в Британії вона є вищою. Якщо б ви працювали через якийсь госпіталь так напряму, ви в середньому будете отримувати десь 15 тисяч фунтів, мабуть, на годину. Тобто в рік це десь виходить в середньому 35-37 тисяч фунтів. Ця заробітна плата залежить від вашого досвіду, від вашого рівня. Так, якісь менеджери, топ-менеджери можуть заробляти і до 100 тисяч фунтів на рік. Тобто все в ваших руках, ніхто вас не обмежує рости в вашому професійному плані. Так? Є можливість також працювати через агенцію, тобто ви працевлаштовуєтесь на агенцію і умовно стаєте медичною сестрою в лапках по виклику, так можна сказати, умовно. Там ви можете заробляти набагато більше, тобто якщо брати в порівнянні так 15 фунтів медична сестра в сфері NHS, то через агенцію ви можете заробляти 20-30 фунтів, навіть деколи до 40 фунтів на годину. Це все залежить від місця, куди вас направлять. Так, можливо, це буде якась інтенсивна хірургія чи ще щось, так, тобто там можна заробляти набагато більше. Які у вас є можливості вивчитись на медичну сестру, я вам зараз розповім. Внизу в описі до цього відео так, буде посилання на один з курсів, який стартує в лютому місяці, так, в University of Roehampton. Я безкоштовно подаю ці всі, наголошу, документи, допоможу вам зі вступом, ми визначимо рівень вашої англійської мови. Мої контакти будуть в описі під цим відео. Обов'язково до мене телефонуйте будь-яким зручним для вас способом, чи це на месенджер, чи напряму на номер телефона. Ми поспілкуємось, я вам все розповім, виберемо стратегію, шлях до вашого вступу, і я сподіваюся, Ви ні в яким разі <laughs> не пожалкуєте, що ви пішли цим шляхом, тому що дуже багато до мене звернень і від лікарів, і від, то кажуть, від медсестер, так, від медичного персоналу, які працювали в Україні і зараз перебувають у Великій Британії. Тому для вас є отака цікава і дуже перспективна можливість. Хай вам прийдеться 3 роки вчитися, але вам ніхто в цей час не заважає десь здобувати досвід, знання, підпрацьовувати, так, і в майбутньому ви будете дуже непогано на цьому заробляти і влаштуєте своє життя у Великій Британії. Отож, я чекаю ваших дзвінків, залюбки вам в цьому допоможу. Вам всім миру, слава Україні!